Доброго дня, малята! Я дуже рада вас усіх бачити. І сьогодні я вас запрошую на прогулянку по території нашого дитячого садка. Давайте подивимось, що росте у нас на клумбах. Готові? Малята, погляньте, які гарні квіти ростуть у нашому дитячому садку на клумбах. Ось біленькі. Погляньте, як їх багато. А це квіти бузкового кольору. Ми цей колір вже з вами вчили. Пригадуйте, коли малювали гілочку бузка. Знову біленького кольору квіточки. А це квіти жовтого кольору. Діти, погляньте, яке в них довге зелене листя. Ця квітка зветься ірис. А ось на клумбі виросла квіточка, яка схожа на сонечко. Діти, погляньте. Ця квітка називається ромашка. Погляньте, серединка в неї жовтого кольору, а пелюстки білого. Яка вона гарненька. Малята, а якого кольору листочки у ромашки? Правильно, зеленого. Листочки у ромашки зеленого кольору. Діти, вам сподобалася наша прогулянка? А скажіть мені, будь ласка, яка квіточка вам сподобалася найбільше?